Доброго дня! Я Катерина Скирська, учениця Державного навчального закладу Подільський центр професійно-технічної освіти. Моя майбутня професія – перукар. Навчаюсь я з захопленням та цікавістю. Серед усіх предметів, які ми вивчаємо у центрі, мені найбільше подобається історія, а саме історія Подільського краю. Пізнати історію краю, де ти народився та проживаєш, це вельми корисна та цікава справа. Без цього історія батьківщини була б неповною або ж обрізаною. Приймаючи участь в обласному конкурсі з історії, мені хотілося б зупинитись на питанні, яке найбільше розкриває неоднозначну історію України майже столітньої давнини. А зараз давайте поринемо в цю історію. 27 лютого 1917 року в Росії відбулася демократична революція. Українство з непідмінним ентузіазмом прийняло Велику Російську революцію. Так пізніше згадував Володимир Винниченко. А весною 1917 року у Києві створюється Центральна Рада. Але Центральній Раді не вдалося зосередити у своїх руках реальної влади на Поділлі. 1 листопада 1917 року в Кам'янці-Подільському була встановлена більшовицька влада, яка проіснувала до лютого місяця 1918 року, коли в Україну, а також на Поділля, увійшли австро-німецькі війська, союзники Центральної Ради. Далі був гетьманат Павла Скоропадського, а після його падіння в грудні 1918 року в Україні була встановлена влада Директорії, яка оповістила про відновлення Української Народної Республіки. І в історії України починається доба, яку історик Ісаак Мазепа назвав Кам'янецька доба. Цим він виділяє період з березня по листопад 1919 року, коли Кам'янець-Подільський став центром політичного життя України. Під тиском ворожих сил Директорія опиняється в Кам'янці-Подільському. Незважаючи на відступ, Симон Петлюра не полишає надії на відтворення державності та самостійності України. Він оголошує Кам'янець-Подільський тимчасовою столицею Української Народної Республіки. Тут, як і належить столиці, функціонували всі необхідні державні інституції.
Цьому будинку в 1919 році містилася директорія Української Народної Республіки на чолі з головним атаманом Симоном Петлюрою. Тут він неодноразово приймав різні дипломатичні місії, а також представників громадських та політичних організацій. Серйозність державницьких намірів Симона Петлюри підтверджує впровадження експедиції заготівлі державних паперів. Тут, у приміщенні Подільської духовної семінарії, друкувались офіційні документи та гроші – одна з головних ознак незалежності країни. Хоча їхній обіг був обмежений невеликою територією, проте за дизайном вони були серед кращих у Європі, адже їх створили видатні художники Кричевський та Нарбут. Рада міністрів, яка розташовувалась в цьому будинку, який належить уряду, займалась вирішенням різних політичних і суспільних проблем. В її складі навіть містилось Міністерство єврейських справ на чолі з Мінкусом Красним. А у Міністерстві військових справ вирішувало, що ж протиставити нападу більшовиків. І Петлюра відправив прохання про допомогу Україні, але Антанта відмовила йому, не підтримавши прагнення України до незалежності. Говорячи про розвиток культури того часу, не можна не згадати про театр, який працював тут під орудою Миколи Садовського. У місті активно звучала пісня Миколи Леонтовича та Кирила Стеценка, видатних українських композиторів. Наукові сили міста концентрувались навколо Кам'янець-Подільського національного державного університету. На Україні він був п'ятим, але як український лише другим. Ректор університету – людина універсальних знань Іван Огієнко. Бібліотека університету була чи не найбільшою в Україні. Її фонд налічував понад 36 тисяч книг.
Ніколи Кам'янець-Подільський не жив таким бурхливим політичним і культурним життям, як тоді, у 1919 році. Саме тоді до міста прибуло багато політичних, громадських, культурних діячів України на чолі з видатним істориком, першим президентом Української Народної Республіки Михайлом Сергійовичем Грушевським. Разом з Грушевським до міста прибули члени Центральної Ради, генеральний писар Павло Христюк, перший прем'єр-міністр уряду Директорії Володимир Чехівський, краєвий комісар Галичини і Буковини, член Центральної Ради Дмитро Дорошенко і багато літераторів, серед них Іван Липа, Остап Вишня, Олекса Слісаренко, Микита Годованець, Михайло Драй-Хмара, Володимир Сосюра. Майбутній поет проходив тоді службу у військах Директорії. 14 листопада 1920 року уряд Української Народної Республіки залишив Кам'янець-Подільський і остаточно виїхав до Польщі. На Поділлі, як і по всій Україні, встановилася радянська влада.